Друзі, усім привіт! Сьогодні ми будемо з вами спілкуватись про представника так званої тихої розкоші. Це бренд Longchamp та відома на весь світ сумка Le Pliage. Більшість каже, що це найкраща інвестиція серед аксесуарів, що ця сумка здатна прослужити власнику більше ніж 15 років. Які мінуси у цієї сумки і чи дійсно вона вартує своїх грошей як інвестиція? Перш ніж ми з вами почнемо обговорювати плюси та мінуси, я хотіла би зануритись до історії бренду, бо історія чи не маленька. Уявіть собі, бренд Longchamp було засновано ще у 1948 році, і заснував цей бренд парижанин на ім'я Жан Касгрейн. Жан назвав свій бренд в честь іменитого району, де розташовувався і розташовується до сьогоднішнього дня іменитий іподром Longchamp. В перекладі з французької «long» означає довгий, а «champ» – поле. І дивлячись на логотип бренду, ми з вами одразу бачимо вершника жокея на коні, що, власне кажучи, робить таку невеличку відсилку, а можливо навіть і величку, до іподромної естетики. Насправді, родина Жана вже мала бізнес у 1926-му. Вони мали невеличку крамничку тютюну, і відтак перший товар, який зробив Жан під брендом Longchamp, це були аксесуари для курців. Через те, що це був абсолютно унікальний дизайн і такого світ ще не бачив, бренд став дуже швидко популярним серед еліти. На превеликий жаль для бізнесу, після кінця Другої світової війни курців стало значно менше. Люди не могли дозволити собі не те що аксесуари, а навіть тютюн. Жан дуже швидко придумав іншу альтернативу, оскільки після війни процвітав, як не дивно, туризм. Він винайшов такий продукт, як обкладинку для документів. І цей продукт просто розлетівся серед японців. Для японця обкладинка на документи від Longchamp на той час це був символ заможності. У 1950-му бренд відкриває, уявіть собі, свій перший магазин. До цього у них магазинів не було зовсім. І роблять вони це дуже розумно, бо відкривають магазин в аеропорту Парижу Орлі. Після такого стратегічного ходу, звісно, бренд починає розвиватись дуже стрімко, тому що аеропорт сповнений людей з різних країн, які купують твої товари і розносять їх по всьому світу. В цей період народжується сумка Le Pliage.
Le Pliage перекладається як складений, і по конструкції сумки це одразу можна зрозуміти, тому що вона один в один нагадує тематику орігамі. Я думаю, що десь тут же можна показувати мою крихітку. Ось така вона красунечка. Це tote bag в розмірі L. Також у бренду є XS, Small, Medium і, власне кажучи, Large. Давайте поговоримо про оздоблення та тканину. Тканина у нас поліамідна, вона на 70% з перероблених волокон, тобто вона еко. Ця тканина не пропускає вологу і дуже легко переться. Цю сумку можна прати як в пральній машинці, так і руками, але особисто я не радила би засовувати цю сумку в пральну машинку. Мені здається, що це буде дуже некорисно для шкіряних елементів. Я їздила з цією сумкою в Україну, і я її просто кидала де-інде і випрала руцями. Виглядає вона просто як новенька. Питання шкіри зараз затригерить просто усіх українців, тому що на сайті в розділі опису зазначено, що це Russian Leather. Коли я готувалась до цього відео, я почала шукати інформацію. Неначе, як же ж так? Невже ви купуєте досі, знаючи всю історію в Росії будь-що? Як виявилось, Russian Leather – це не сама шкіра, а метод того, як її обробляють. Тобто сама шкіра може бути з Італії, Франції, будь-якої країни Європи, оскільки країна величезна і, на превеликий жаль, у неї дуже великий культуральний вплив. Я сподіваюся, що з роками буде дуже багато методів, знаєте, як у Багінського, як створювати капелюшки. І це буде Ukrainian method. Колись точно так буде. Але хочу, щоб ви знали цей момент, якщо це якось вплине на вашу думку або бажання придбати таку сумку. Позитивний момент стосовно ручок. Друзі, при всьому аскетичному їх вигляді, я не знаю, як бренд добився цього, з якого року, на хвилиночку, але ці ручки розподіляють вагу настільки рівномірно, наскільки це можливо. Ні одна сумка не робить такого, принаймні я цього не відчувала. Коли ви навантажуєте дуже сильно цю сумку, вам нічого не врізається в плечі. Ви не відчуваєте цієї ваги так прямо і так відверто, як це було б з іншими сумками. Довжина цих ручок 25 см, Що означає, що коли ви будете носити дуту куртку або якесь об'ємне пальто, вам ніщо не буде заважати. Стосовно оздоблення, друзі, якщо ви не любите золото, ви маєте бути в темі. Воно присутнє. І у деяких моделей ця фурнітура буває сріблястою, чорною, різних кольорів, але саме у цих класичних сумок Le Pliage зазвичай фурнітура золотого кольору. Але золото, знаєте, не лимонне, не циганське, воно виглядає доволі таки симпатично. Вага цієї сумки у порожньому вигляді 346 грамів. Уявіть собі, вона дуже легесенька. Якщо ви носите на роботу ноутбуки, книжки, щось таке тяжке, то принаймні сама ця сумка не буде вам додавати зайвої ваги, і це, безперечно, її плюс. Всередині сумка виглядає дуже мінімалістично, там є лише дві плоскі кишеньки і на цьому все. Якщо ви не купуєте окремо органайзер, як у мене, то сумка не буде тримати, друзі, форму. Подивіться, як виглядає органайзер всередині. Він поділений на декілька секцій. Можна все собі дуже зручно поскладувати. Ось тут є такий відсік для пляшки, який притримує пляшечку з водою в сумці. У мене тут косметичка, фотоапарат, звісно ж, ноутбук, без цього діла ніяк. І при тому, що він важкий, з цими ручками носити його просто ідеально. Для камери чохол, на камеру я вже знімаю, тому не можу показати всередині. Газовий балончик, який в Британії заборонений, але, знаєте, про всяк випадок книжка електронна. У мене завжди з собою є ось така зубна щітка, яка вже з пастою. Ви самі розумієте, залізо – це діло таке, треба доглядати. Ще у мене є тут ось такий грінч, який нагадує мене. Мені подобається він, мені здається, що ми з ним соулмейти. Я не краду ні у кого свято, але я його розумію. Життя бентежне, знаєте. Завжди з собою ношу документи, бо без цього ніяк. Окуляри. Там, звісно, хаос, але ось такі чудернацькі окуляри. Максимально незвичні для мене, але мені дуже подобається. Можливо, вони трошки грязні. Звісно ж, гаманець, матуючі серветки, міні-ролер для одягу. Так, у мене купа всякої фігні. Неначе і потрібна річ, але інколи я думаю, що я збираю барахло. Тільки інколи. Міні-ігри. Подивіться на ці карти, вони такі міні, що просто капець. У мене завжди з собою є що пожувати. Усілякі там цукерочки, Ось ці хайчу, боже, я, чесно, я готова їх їсти 24/7, я не знаю, я на них підсіла. І взагалі я дуже люблю от всякі такі резинові жувастики, це прям топ. Малесенький канцелярський ніж для різних посилочок. Давайте поговоримо про візуальну складову та про те, з чим носити цю сумку, наскільки вона взагалі приваблива. На мою особисту думку, коли я її побачила вперше, я не розуміла, довкола чого цей гоміт і чому кожна друга європейка ходить з цією сумкою. Друзі, тепер моя думка змінилась. Я вважаю, що вона дуже приваблива. Вона приваблива саме своїм мінімалізмом, саме тим, що її можна поєднати з будь-чим. Її як можна носити з кросівками. Навіть під каблучок це буде виглядати також гарно. Я зроблю декілька скетчів, покажу вам усі свої верхи, які у мене є. У мене трошки такий екстравагантний стиль моментами, <laughs> але з усім, що у мене є, вона поєднується, вона виглядає просто розкішно, і ця сумка дуже комплементарна. Я вам розкажу, які ж все ж таки я знайшла мінуси. Мінусами я знаходжу те, що, по-перше, немає органайзеру. Його не можна напряму купити, він не продається у бренду, але якщо ви будете без органайзеру накидувати туди ноутбук, різні предмети, вона буде настільки безформеною, наскільки це можливо. Ще один мінус – це, звісно, ось ці кутики. Якщо ви, як і я, будете недбайливо ставитись до сумки, ставити її де-інде, то вони з часом будуть протиратись. Я рекомендую, якщо ви хочете придбати таку сумку, придбати її в офіційному магазині, тому що на ці сумки існує дуже багато підробок. Я думаю, що в якійсь Турції Стамбул завішаний отакими лоншампами, які насправді ланчемпи. Я не радила б купувати з невідомих, неперевірених місць. Наступний мінус, про який ніхто чомусь не говорить. Попри дуже довгі ручки, комфортні. Якщо вам потрібно з такого положення розстібнути сумку, це неможливо зробити. Ну просто не закидується так рука, щоб анатомічно, знаєте, так легенько бац і відкрити цю сумку. А якщо ще зауважити, що вона може бути закрита на оцю історію, то це взагалі стає дуже незручним методом того, як відкривати сумку. Обов'язково потрібно її з себе знімати, брати, знаєте, таку паузу, де ти стоїш, відкриваєш її, там ніжкою якось притримуєш. Я порівнюю в своїй голові вартість мас-маркету і цієї сумки. Окей, я можу купити за $150 три сумки з Зари. Але питання в тому, чи пробудуть ці сумки по якості Зі мною років 15. І звідки взагалі ця цифра 15 років? Коли я шукала відгуки на цю сумку, переважно відгуки були з Америки, Європи. На жаль, в Україні вона поки що не така популярна. Але люди зазначали, що в Англії та в Америці ця сумка вважається study bag. Її носять з собою шкільнята, студенти, тому що вона дуже міцна і здатна витримати багато підручників, техніки. Ось ці малюсінькі ручки можуть нарватись 15 років. Я їздила з цією сумкою додому, і коли я приїхала до України, звісно, назад я їхала не пуста. Мене бабуля нагрузила всім, чим могла. Банками меду, все сюди. Якимись подарунками, все сюди. Вона це витримала. Вона приїхала до Британії чорна. Я її випрала руками, і вона виглядає просто абсолютно як нова, за що я їй дуже вдячна. Я дійсно вважаю, що це якісна річ. Longchamp Le Pliage – це не Біркін, це не про ультра-лакшері, але це справді надійний представник тихої розкоші. У вас є доступна ціна, якщо співвіднести до якості і того, скільки вона буде слугувати вам. І у вас є тисячі позитивних відгуків про те, що вона дійсно практична, про те, що вона дійсно вікова. Також на сайті виробника ви можете створити свою Le Pliage, ви можете обрати інший колір, іншу фурнітуру, що дає нам розуміння про те, що бренд дійсно поважає унікальний стиль кожного покупця. Мені сумка подобається, я з нею вже недовго, ми з нею точно пов'язані. Якщо ви є власником такої сумочки, або для вас це відео було просто корисним і приємним, діліться своїми враженнями. А ми з вами побачимось у наступних відео. Дякую за перегляд і зичу класного настрою. Па-па!